Ну що ж, вашу команду вже можна офіційно привітати з тим, що ви вийшли у плей-офф першої ліги. Скажіть, будь ласка, сьогодні, окрім турнірної мотивації, вас трішки, скажімо так, підстягувало те, що ви поступилися Харкову в першому колі, і, ну, потрібно було взяти реванш ще й за ту поразку?
Скажу чесно, не звертали на це увагу. Перше і головне було сьогодні виконати установку, виконати наше завдання і вийти в плей-офф. Це було головне. А, ну, так, так трапляється. В першому колі виграв Харків, ми їх привітали з цим. Сьогодні виграли ми і проходимо далі.
Також сьогодні на цьому ж паркеті відбувся матч екстраліги між Харковом, першою командою, та Авророю. І за Аврору був помічений Арсеній Горєєв. Скажіть, будь ласка, як так вийшло, що ви його орендували буквально, здається, місяць тому? Він зіграв кілька матчів, і тепер він, що виходить знову в Аврору, повернувся.
На жаль, Аврора відкликала оренду Арсенія. Він себе дуже гарно проявив в матчі Кубку України, дуже гарно зіграв в матчі ті, що ми грали в першій лізі. І, ну, для нас, для нас це дуже погано, але, ну, вони мали на це право, це їх гравець, і вони просто відкликали оренду в останній день трансферного вікна.
Ну і наостанок хочеться запитати про майбутнє, про недалеке майбутнє. Вже за тиждень на вас очікує матч відповідь зі SkyUp Futsal. Зрозуміло, що ви, мабуть, завдання мінімум на сезон вже виконали, ви в плей-офф першої ліги, але поділіться якимось очікуваннями від матчу з авіаторами, бо перша гра підрозуміває те, що далі буде серйозний бій.
Будемо готуватися. Я вважаю, що наша наступна гра, та, що буде на наступному тижні, вона буде більш складною, тому що у SkyUp Футзала вже був, був проміжок часу, щоб більше підготуватися, більше імплементувати своїх нових гравців, бразильців у свій склад. Але ми будемо готуватися і будемо давати бій, і будемо грати тільки на перемогу.